Реклама йде до споживача. Скажу більше, вона оточує, коло звужується. Здається, скоро усе довкола буде заклеєно різнокольоровими папірцями з надписами «Продам», «Пропоную», «Куплю». Ми ж ідемо в Європу. І як же по-європейськи виглядають обклеєні фасади будинків, паркани, дерева? Можливо, там вони знаходяться через те, що в місті немає визначених місць для приватних оголошень.
У нашому місті є в наявності безкоштовні дошки оголошень. Це майже на, майже на кожній вулиці по дві-три дошки, таких як оце ми стоїмо біля них, де кожна людина, будь-хто може вивішати свою об'яву.
Йдучи центральною частиною міста, ми побачили кілька таких безкоштовних місць для друкованої реклами та оголошень. Заклеєні вони не одним рясним шаром пропозицій. Що не кажіть, а бажання оголосити про свої наміри купити-продати ятрить душу і вимагає якнайширшої аудиторії. Та на платні дошки оголошень нас і вилами не заженеш, принаймні більшість. Звичайно, платні дошки оголошень заповнені не так щільно, проте і там знайдеться пара-трійка закликів щось купити або що. Та зовнішній вигляд міста псують не вони.
Дуже часто фірми, контори наймають будь-кого, платять їм гроші і просять, щоб ті вивішили об'яви, дають по сто, по двісті оголошень. І, як правило, дітвора, да й дорослі заробляють на цьому, вивішують об'яви де попало.
Саме зі стихійним заповненням міста рекламними оголошеннями і потрібно боротися усіма засобами.
З цим е, ведеться боротьба яким чином? Значить, працівники Коростень-Інфо знімають е, ці оголошення в свою чергу, складають протоколи на, адмін, на розгляд адмінкомісії. Їм надано це право складати протоколи. Окрім цього, вони, знімаючи ці об'яви, беруть інформацію, звертаються і до нас, до працівників інспекції, щоб ми з свого боку приймали е, запобіжні заходи. Окрім цього, ми підключаємо і працівників е, Д Н Д «Яструб». І з свого боку також ми ведемо боротьбу. В цьому році е, ми залучили десь, е, притягнули до адміністративної відповідальності біля шістдесяти осіб.
Звичайно, шістдесят адмінпротоколів – це лише п'ять на місяць або один на тиждень. Не густо. З іншого боку, і це поповнення до міського бюджету. Та як свідомі громадяни нашого міста, ми хочемо, аби Коростень звільнився від паперового камуфляжу. А отже, і протоколів, і штрафів повинно бути більше. Тим більше, що на оголошеннях чітко вказані і номери телефонів, і адреса того, хто в такий варварський спосіб рекламує свої послуги. Відшкребти приклеєний папірець досить складно. На те, щоб відшкребти один, я витратила близько п'яти хвилин. А скільки треба, аби відшкребти оцей, і оцей, і цей. До речі, зверніть увагу, навіть якщо здерти оголошення на стінах, стовпах, залишаються рештки паперу і клею. Крім цього, на цю невдячну роботу витрачають свій робочий час двірники, працівники жрепів, а ще, виявляється, продавці, вчителі і багато-багато інших людей, адже повинні слідкувати за прилеглою територією. В масштабах міста за рік це близько тисячі людиногодин, десять років роботи однієї людини або десяти протягом року. Чому ж заборони не діють, а приписи не допомагають? Можливо, штрафи замалі.
Ви знаєте, штрафи достатньо великі. Я вам скажу, що, як правило, до фізичної особи ми штрафуємо через адмінкомісію, штрафуємо на триста сорок тисяч триста гривень, а юридичні особи сімсот вісімдесят тисяч сімсот гривень штрафу. Як правило, ми, якщо складаємо протоколи на адмінкомісії, то ми застосовуємо максимальні штрафи, то щоб було, щоб людина зрозуміла, що не можна клеїти, тому що це буде без, е, постійно клеїться. Нема такої можливості, щоб за кожним е, ходити сторожем і прослідковувати.
В будь-якому разі, давайте не залишатись осторонь. Давайте кожен візьме дома щось, чим можна відшкребти принаймні одне оголошення зі стіни будинку, або ж паркана, або ж стовпа, або ж давайте оголосимо їй, себто рекламі в невстановлених для цього місцях, бойкот. Як відомо, попит породжує пропозицію. Отож, панове, давайте не будемо читати оголошень, які псують вигляд нашого міста. Можливо, тоді не буде потреби їх клеїти.